Я рада вас вітати на своєму каналі. З вами Еля і моє в'язання. Ну що ж, зараз пізній вечір, одинадцяте лютого, а з десятого лютого вже розпочався спільний проект, який має назву «В'язальна толока», мабуть, два вже, який організувала і веде Валентина, і канал її має назву «Житейське в'язання та вишивка з Валентиною». В'язальна толока два. В цьому проєкті ми дов'язуємо свої недов'язи. Я беру участь уже другий раз в цьому проєкті. В першому я навіть виграла приз. І зараз я хочу розповісти вам, з чим я входжу в цей проект. Ну, ті, хто мене знають давно, вони знають, що я не многопроцесниця, не багатопроцесниця. Я такий одноосібник конкретний. Так, у мене може бути та не може бути, а в мене і є декілька проєктів, які я в'яжу, але я не в'яжу всі разом. Я все ж таки, ну, спочатку дов'яжу щось одне, потім розпочинаю в'язати щось друге. Якщо мені щось надоїло, набридло вже до такої степені, що мені вже нема що гидко дивитися на те, що я в'яжу, я можу переключитися на щось невеличке, там, на шкарпеточки, на щось таке, на якусь відпочивалочку. А зараз я вам покажу, з чим я входжу в цей проект. Ну, по великому рахунку, одній із річчю, яку я в'яжу, зараз я вам покажу, це є оце моє таке е, платтячко кольору, кольору, я не знаю, полину, мабуть. І це платтячко, <laughs> до речі, брало в мене участь і в першій в'язальній толоці, але не пішло воно в мене. Ой, якось так погано видно, не вміщається воно в екран. Ну, в общем, е, кругла кокетка, два рукави закінчені. І далі пішло в'язатися. В'яжу В'яжу таке по типу, як цей тип сукні називається, бебі-дол. Ну, в мене така фігура, верніше, її відсутність, що мені треба, щоб із-под груді щось було таке більш-менш вільне. Тому е, по ну, більшості моїх плат, платтів я так і в'яжу. До речі, не лякайтеся, це електронна свічечка, нічого з неї не буде. Бо мені вже колись казали, що бережіть котика. І ось я вже скільки пров'язала від підрізів. Петельки криві, чого криві, бо оце іде із розпущеної пряжі. Оце я вже стільки пров'язала. Е, моточок. Ну, це перев'яз. Я в'язала, мені щось не зайшло, <laughs> я перев'язую. У мене є ще в достатній кількості цієї пряжі, в'яжу в дві ниточки. Зегна Баруфа, артикул Кент. Там, по-моєму, дев'ятсот грамів на, ой, дев'ятсот метрів на сто грам. В'яжу в дві нитки. І от, як можете бачити, ось яке тут полотно. І отут, ну, звісно, воно не інформативно, бо тут резиночка, воно розпушається, розкривається ниточка, навіть якщо вона і прив'язана. Е, значить, кокетка, два готових рукави. Для мене я від підріза іду так. Якщо це моточна пряжа, я вив'язую, наскільки хватає мотка, залишаю і починаю в'язати рукави. Якщо це бобінна пряжа, я без зазріння совісті обрізаю нитку і в'яжу рукави. Для мене головне рукави. Я, для мене це не страшно. Я в'яжу рукави спокійнісінько, і коли в мене готові рукави, то далі низ мені вже в'язати зовсім не страшно. Я вже тоді е, рахую, що по більшій частині процес у мене практично готовий. Значить, це платічко. Я його хочу дов'язати. Тим паче, що Валентина продлила цей проект на два місяці. Він буде до квітня місяця, до десятого числа ще проходити. І брехня, дов'яжемо, де наша не пропадала. Значить, убираю. І ще у мене одна річ є. Ой, вона велика вже. Вона в екран також не влізе, але, знову ж, ті, хто за мною давно, ну, давно, я почала в'язати восени оцей, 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 оцей плед жовто-синій. І у мене він, ну, гора, він, вже він великий. Тут зв'язано біля вже дев'яти мотків, а в мене ще є, ой, де вона? Е, ще є два жовтих і два синіх. Я хочу вив'язати всю пряжу. Це м, картопогонка, е, триста метрів на сто грам, сто відсотків акрил. Е, нічого я не бачу страшного, якщо в пледі буде акрил. Е, в'яжу для сина, він його чекає, а мамі нема коли в'язати. <laughs> І я хочу взятися за нього. Тут, ви знаєте, ну, я колись намагалася засікти, скільки я вив'язую моток. Якщо субота-неділя, я спокійно за день, ну, щоб нічого не робити, а тільки в'язати, а я можу собі таке устроїти, для мене це нічого не е, великого труда не складає. Я спокійно за день можу вив'язати моточок. Ну як, з перервами там на поїсти, на приготування їжі, там чайок, кофійок, відпочинок. Ех, треба закінчити. І не буде займати місця в пряжі, в запасах, і буде річ, яка, якою можна буде користуватися. Так, він великий вже, він, ну, він прям великий. Його вже, я його раніше могла таскати кругом собою по хаті, і на кухню, і куди хочеш. Зараз уже не потаскаєш. Зараз уже сидиш в креслі такою старою бабуською і ложиш собі на коліночки оцей плед і в'яжеш, в'яжеш, в'яжеш. Ех, За два місяці закінчимо. І остання річ, яка в мене є, я її зараз в'яжу. Ну, вже поскольку також трапилось, що це буде е, у нас спільник по дов'язуванню своїх. Ну, не, ну, я б не сказала, що в мене не дов'язи, просто якісь поточні роботи. Тому я в'яжу отакий светрик, ну, светрик-тунічка. Е, Боже, так хотіла сказати, що це за нитка, не помню. Це е, ниточка, вона така шнуркова. Шнурочок, вона щось наподобі Air at Drops, а тільки бобінний, ну, ан, якийсь аналог. І я в'яжу такий подовжений, ну, якийсь, ну, туніка, джемпер. У мене всі подовжені, верхня, верхній одяг. Все готове, залишилися тільки рукави. В'язати рукави це ж також, ну, це два-три вечора під телевізор, під серіал, під щось. Е, м'якесеньке, ніжненьке таке в'яжу на спицях дерев'яних, оцих останніх, що я купляла, китайські рожеві такі дерев'яні. В'яжеться дуже приємно, дуже ну, так ніжно. Прям так в'яжеш і відпочиваєш. Ну що ж, дівчатка, оце всі мої поточні недов'язи, які я хочу закінчити. Я хочу якнайскоріше їх закінчити, щоб розпочати, ну, як мінімум, два процеси нових. Тому посиланнячко на всіх дівчат, які беруть участь в цій нашій в'язальній толоці, будуть внизу під цим відео. Переходьте, передивляйтеся. Я також хочу розпочати дивитися всіх дівчат. Я бачу, що там є новенькі. І, ви знаєте, дуже тішить те, що наша українська в'язальна спільнота, вона поширюється.
І ми ані трохи не хужіші других в'язальниць цього світу. Тому я бажаю всім натхнення, я бажаю всім, щоб всі мрії збулися, щоб все, що ви хочете, у вас дов'язалося і приносило вам це якісь щасливі моменти, щоб ви в своїх виробах, які ви зробили своїми руками, були неперевершені і самі-самі красиві. А зараз я з вами хочу попрощатися. З вами була Еля. Всього всім самого-самого-самого найкращого. Будемо в'язати і скоро зустрінемось.